Ну, треба фактично.
Вовк буде жити Смочик Ігор, то я вам скажу.
Ага. Ну, бажано мені дасте їхні номера чи адреса, щоб я їх знайшов, я з ними переговорю, щоб навели порядок. Все-таки треба навести там порядок. До Пасхи, будь ласка, кожен біля своєї хати, знаєте, що треба побілити, треба прибрати і треба, що таке лишнє, дрова десь може їх занести в вулицю. Ну, щоб вони на дорозі не лежали. Все-таки дорога — це є проїжджа частина, це є воно загальне, це не ваше, не моє, воно є все загальне. Ми повинні там навести теж порядок. Це з цим домовилися. Ще одне таке питаннячко є, яке є у нас, це вивіз сміття. Ви бачите, що робиться в селі, бачите, починаючи тут, було воно прибрано, знову воно закидано біля могилок, під корші, з однієї сторони.
Я переб'ю, щоб знав, що ви знаєте. От дивіться, ото я, коли це було діло? Перед Пасхою. Я рилася в смітник, отам, де туалет у нас є вмурований, бачите, знаєте всі. Приходжу, то навіть хоч би вже везло, там є мусорник, вези, ні. Оцьо перед забором, на городі, на дорозі, де ми ходимо, скинутий мусор. Греблася, думала, що яку квитанцію знайду. Повірте. Бочечки побиті, ринки, всяке разне таке сміття. Хіба так можна робити? І цього не прийшов нам робити таке безлад чужа людина. Прийшли люди робити з села наші. Так само і тут те саме все. Ідеш до Коршів дорога там теж. Вивозять, що хоч є. І банки, і геть, і стекло, хоч колгоспне поле. Нащо таке робити? І то теж не чужі люди. Це наші в селі, наші сільські люди.
Я далі доведу, дайте я докажу. Так, шановні, всі кажуть, що треба, я розумію, що треба, значить, буде започатковано кожен місяць раз трактор буде їхати, буде збирати сміття. Ну, безплатно, безкоштовно ніхто не буде робити. І це, я думаю, хтось з нашого села, знайдемо людину, подивимося, яка розцінка. Я думаю, що заплатимо ці гроші, зберемо по 5 гривень, заплатимо чи по 10, і будемо вивозити раз в місяць, але буде так, що воно дійсно буде не тут зібрав, а до кінця села вже нема куди збирати, буде вивезено воно все. І воно так має бути вивезено. У нас є або у місті.
Мабуть, раз в місяць то часто буде.
Ми, ну, спочатку вивезти треба, а там будемо бачити.
Починали, Тарас їхав, і що було?
Хоч раз.
І нема
З села скинула одна людина 10 мішків, а вже поки заїде до нашого.
Ну, Люба, хай буде й 10 мішків, ну треба його вивезти, розумієте? Його треба вивезти, те сміття, щоб його не було. Коли вивезеться 10 мішків, то вже не буде й мішка. Але щоб, будь ласка, не під клуб його вивозити і не під Корші. І там ці дороги подивитися, що робиться. Шановні, я не хочу ні з ким сваритися. Ну повірте, старшим людям буде приходити, тут сидіть п'ять чоловік, а я придумаю, як так, щоб вас визвати, якщо знаю, хто вивозить те сміття. Не ми його, не саме воно приходить, ми самі його вивозимо.
Ось табличка, штраф 500 гривень.
Ну штраф, Ще раніше треба балакати, а потім штрафувати.
То не штраф, то треба, щоб отуто щось було.
Да.
Що для того, щоб його не вивозити, не здавати гроші, не треба смітити. Що можна спалити, спаліть його, люди добрі. Що може згнити, вкиньте в В кожного ж вдома є, це не місто, що вигріб і в мішок.
Да, що в гній можна кинути, ну не треба його
Якщо ніхто не знає, чиє воно, то чиє чого?
Хай почитають наші керівники, які вибирають там.
Ні, ну, знаєте, дуже часто так, що люди не можуть нічого лишити, а якщо вмішується преса,
Вище.
Зробити запит в адміністрацію, хай пояснять, де воно.
кореспонденти, то часом щось добиваються.
А ми не віддамо ставка так собі, бо хтось хоче його взяти. Це не ставок, це річка. І вода
На сьогоднішній день я не можу сказати, що воно у когось ще є власник, воно в мене взагалі ніяк.
Ну так, якщо є конкретна людина, то хай вона покаже, хто вона є і що вона хоче. Розумієте, щоб ми знали.
І на яких правах вона має оренду.
Да, і як воно має бути. А то вже стратегічний військовий об'єкт виходить.
Тепер я хочу.